Доброго дня, шановні телеглядачі! Я рада вітати вас у телеефірі програми «Знай більше». Сьогодні ми поговоримо на таку актуальну тему, як генетично модифіковані джерела харчових продуктів. Сьогодні на прилавках наших магазинів ми бачимо безліч товарів з різними позначками – з ГМО, без ГМО. Але я переконана, що більшість з вас достеменно розуміє, що саме означає ця абревіатура, що криється за цими трьома літерами. Тому сьогодні я із задоволенням спробую з вами розібратися, чи позитивно, чи негативно впливає ГМО на організм людини, що це таке, коли виникло ГМО і яким чином ми повинні ставитися до нього, позитивно чи негативно. Генетично модифіковані джерела харчових продуктів виникли ще з часів холодної війни між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Ще тоді військові задумалися, як винайти зброю, яка була б ефективнішою за термоядерну і могла вбивати людину, пригнічуючи її імунітет, будучи досить підступною і дуже небезпечною. Але холодна завіса скінчилася, і розробки науковців залишилися лише розробками. Сполучені Штати Америки підхопили цю ідею, і величезні корпорації агропромислового напрямку почали досліджувати, яким чином можна використати генетично модифіковані джерела харчових продуктів в промисловості, в харчовій промисловості, зокрема. Тому Сполучені Штати продовжили наукові дослідження генетично модифікованих джерел харчових продуктів, і саме у Сполучених Штатах Америки почалися промислово масштабні розробки таких продуктів. Що таке генетично модифікований організм? Генетично модифікований організм отриманий за допомогою генної інженерії. А генна інженерія, в свою чергу, це наука про генетичне конструювання, спрямоване на створення нових форм біологічно активних ДНК та генетично нових форм клітин і цілих організмів за допомогою штучних прийомів перенесення генів. Тобто, простими словами, можна сказати так, що ген з рослини однієї переноситься в ген зовсім іншої рослини, вбудовується. Для чого? Для того, щоб надати цій рослині нових властивостей, для того, щоб зробити її більш стійкою до атмосферних різних впливів, до гербіцидів, до комах, до шкідників, для того, щоб зробити її стійкою до антибіотиків, для того, щоб подовжити термін зберігання, зробити придатним для довготривалого перевезення і так далі. Тобто генна інженерія дає можливості створювати нові організми з заданими бажаними властивостями. Для чого це нам зараз? Хіба нам не вдосталь харчових продуктів? Звичайно, що ні, тому що глобальною проблемою людства залишається голод. Дуже багато країн, недорозвинених, малорозвинених, до сих пір відчувають нестачу в харчових продуктів. І саме методи генної інженерії, генетично модифіковані організми – це та можливість врятувати людство, тому що населення планети нашої збільшується дуже стрімко, а задоволеність продовольчими продуктами, на жаль, зростає, але не так швидко, як би хотілося. Тому біотехнології – це великий крок вперед в науці, це великий крок вперед для людства в 21 столітті. Біотехнологія має великі успіхи в сільському господарстві, в медицині, тому що винаходять нові медичні препарати, створюють нові сорти рослин, розширюють біорізноманіття рослин і так далі. Тому генна інженерія і генетично модифіковані джерела харчових продуктів – це однозначно позитив. Для прикладу, в Японії винайшли рис, який містить значно більше заліза, і це є рятівним для людей, які мають проблеми з гемоглобіном, страждають на анемію. Яким чином цього досягли? Ізолювали ген ферритину в сої, і цей ген зі сої вбудували в ген рису. Таким чином отримали абсолютно новий продукт зі збагаченим вмістом заліза. Ще один приклад. Для того, щоб позбутися діткам алергії, потрібно виокремити білок глобулін, який міститься в рисі тому ж самому. І тому вчені зуміли виокремити цей білок і таким чином створити новий продукт дієтичного дитячого харчування, який абсолютно є безпечним для такої верстви населення. Тобто доказів того, що генетично модифіковані джерела продукції – це позитив, це добре, це крок уперед, це крок в науці, дуже і дуже і дуже багато.
Проте чомусь ми боїмося цієї позначки ГМО і хочемо, коли купуємо продукти харчування, щоб все-таки писало там без ГМО. У попередньому ефірі зустрічі на ТРК Аверс у програмі «На часі» я вже розповідала про новації маркування, і ми говорили про те, що відтепер у цьому році вже виробники будуть чітко зазначати, чи містить продукт харчування ГМО, чи не містить. Тож великі сподівання на те, що ми матимемо вибір. Або ми довіряємо виробнику, віримо у безпечність харчового продукту і купуємо цей продукт з ГМО, або ж ми купуємо екологічно чисті традиційні продукти харчування, які містять без ГМО, але ми точно знаємо, що саме міститься у даному продукті харчування. Отож, генетично модифікований організм – це організм або декілька організмів, одноклітинне, багатоклітинне утворення, здатне до передавання чи відтворення спадкового генетичного матеріалу, відрізняється від природних організмів і отриманий методом генної інженерії. Генетично модифіковані продукти з кінця 70-х років ХХ століття з'явилися на прилавках магазинів, і у Сполучених Штатах Америки досить висока довіра до цих продуктів. Сполучені Штати Америки є лідерами з виробництва таких продуктів, там найбільше посівів сої, кукурудзи, картоплі і так далі. Тобто США, Аргентина, тепер уже Китай – це ті країни, які є лідерами у виробництві генномодифікованих продуктів. Європейський Союз ставиться до генетично модифікованих організмів більш обережно. Існує багато заборон на окремі продукти харчування, на окремі рослини, або в деяких країнах є повна заборона на генетично модифіковані організми. З чим це пов'язано? Це пов'язано перш за все з тим, що багато наукових досліджень тривають і досі. Багато чого досі не досліджено і існують багато доказів того, що генетично модифіковані продукти харчування вони можуть викликати мутагенний ефект в віддалені терміни життя. Тобто людина, яка багато вживає такої їжі, часто нею харчується, через 10, 20, 30, 40 років може мати якісь неочікувані наслідки, які для неї на сьогоднішній день є незрозумілими. Отож, поки наука достеменно не довела, що мутагенного впливу немає, існує ризик і ймовірність того, що такі наслідки будуть через певний проміжок часу.
Потрібно сказати і про те, що генетично модифіковані компоненти використовують для виробництва харчових добавок. Тобто, вживаючи продукти харчування з різними харчовими добавками, ми вже споживаємо і генетично модифіковані компоненти і можемо про це абсолютно не знати. В яких саме харчових добавках ми можемо зустріти генетично модифіковані компоненти? Це такі добавки, як рибофлавін, карамель, ксантин, лецитин тощо. І таких харчових добавок, такий перелік є досить довгим. Тому, враховуючи вище сказане мною, у дитячому харчуванні на сьогодні заборонено використовувати генетично модифіковані організми, генетично модифіковані компоненти в їжі. Дитяче харчування повинно бути екологічно чистим, без будь-якого ризику і ймовірності викликати якийсь негативний ефект, алергічний ефект і так далі. Тому потрібно контролювати цей момент і, звичайно, коли купувати дитяче харчування, звертати увагу, тому що є, звичайно, порушення, є моменти, коли виробник все ж таки це використовує або може просто не вказати про це. Варто окреслити ще той момент, що виявити генетично модифіковані компоненти в їжі досить складно. Це досить затратні лабораторні аналізи, які можна провести в окремих лабораторіях. Можу сказати про те, що не в кожній області навіть така лабораторія є. У Волинській області є, ми маємо таку лабораторію на базі Укрмедстандарту. І для того, щоб достеменно перевірити, це досить вартісний процес. Тому поки що в Україні генетично модифікована їжа, генетично модифіковані продукти харчування – це ті моменти, які викликають недовіру і сумнів, оскільки ми знаємо, що на сучасному продовольчому ринку поки що ми маємо справді хаос, ми маємо багато порушень і сподіваюся, що з прийняттям нових законодавчих актів, з гармонізацією наших технічних документів з документацією ЄС, з тим, що наші споживачі стають щороку свідомішими, що більше захищають свої права, відстоюють свої інтереси, ми все ж таки будемо точно знати і бачити, що ми купуємо, і стосовно того ж генетично модифікованих продуктів, зокрема. Отож, які недоліки уже достеменно відомі на сьогодні, які можуть мати генетично модифіковані продукти харчування? Це виникнення нових небезпечних властивостей вірусів і бактерій, це ймовірний несприятливий вплив на здоров'я людини, загроза природному біорізноманіттю, Загроза різноманітності аборигенних порід і сортів, поява нових бур'янів та шкідників, перехід традиційних шкідників на нові культури, порушення природного контролю спалахів чисельності шкідників, виснаження і порушення ґрунтів та стійкість до антибіотиків різного роду рослин. Якщо говорити про компанії, міжнародні компанії, які чітко заявляють про те, що вони використовують генетично модифіковані джерела харчових продуктів, тобто це ті відомі компанії, які ми часто зустрічаємо їхні торгові марки на прилавках магазину, їх споживають діти, правда, і підлітки, і дорослі, і тому заявляти про те, що ми з вами не споживаємо генетично модифіковані продукти харчування, ми не можемо, тому що ми точно їх споживаємо. Найпоширенішими рослинами трансгенними є соя, є ріпак, картопля, помідори, кукурудза. Доведено, що в ковбасних виробах однозначно є генно-модифікована соя і, зрештою, у багатьох продуктах харчування, які ми споживаємо також. Що робити? Споживати чи відмовлятися, боятися чи вірити науковцям про те, що все-таки це безпечно – це вибір кожного. Кожен з нас повинен дбати про своє здоров'я, цікавитися тим, що у нас всередині харчового продукту, обов'язково дивитися на етикетку і зважати на те, що кожен сам приймає рішення про те, що він хоче споживати і яким чином харчуватися, теж вибирає сам.